Дрони Звягеля в дії. Добровольче формування Звягельської територіальної громади підготовило партії, чергову партію дронів для відправки на фронт. Відправляємо їх на фронт після тільки всебічного тестування і практичного випробування. Що ви зараз і побачите. Опускаю.
Сьогодні є можливість знову в черговий раз надати допомогу нашим військовим, нашим оборонцям, нашим героям. Це від нашої громади, від громади, нашої територіальної громади і від багатьох навіть не мешканців нашого міста, а ті, хто проживають поза нашою громадою, знаходяться також і за кордоном, які нам, нам, по-перше за все, довіряють, довіряють нашій команді, довіряють тим, що перераховують кошти. І ми маємо можливість черговий раз допомогти нашим оборонцям саме тими засобами, засобами ураження, які сьогодні є дуже ефективні і вони дуже потребують. Це вже не перша передача, це потихеньку стає традицією, але роботи дуже багато, тому що ви знаєте, які події сьогодні знаходяться на фронті, і це те, що ми можемо дуже швидко, оперативно допомогти. Вдячність нашим колективам трудовим, нашим підприємцям, нашим підприємствам, звичайним людям, довго дуже всіх буде перераховувати. Тому саме тут присутні ті, хто постійно допомагають не лише нашому фонду, нашим фондам-партнерам і взагалі приймають дуже багато участі у різних, у різних заходах, у різних акціях по допомозі, по збору допомозі. Сама головна вдячність – це нашим героям. Дякую вам, дуже вам дякуємо. Слава вам, ви наші герої.
Найкраще. Дякуємо. Колектив сто сорокового батальйону дякує мешканцям Звягеля за підтримку. Завтра вже ці дрони будуть у нас на нулі і ними хлопці вже будуть нищити ворога. Дякуємо вам за вашу підтримку. Ми спереді, а ви в тилу.
Розуміємо, наскільки потрібно сьогодні допомогти дронами і кількістю дронів, значить, нашим Збройним силам країни. І ми готові це робити. Закликаємо всіх приєднатися до збору коштів, тому що будуть кошти, будуть закупельні, закупка маті-, е, комплектуючих, е, збільшення робочих місць, які сьогодні, значить, будуть збільшувати кількість і швидкість передачі е, протестованих, е, справних дронів для Зе Се У. Сьогодні ми прагнемо цієї перемоги і, е, хочемо, щоб ту перемогу ми зустрічали з вами живими і здоровими.